Прифайного, благодатного, дай Боже, світлого дня п'ятниці. Такий файний день, так мене, правда, спина болить. Я трошки попрацював біля парафіального будинку, постараюся щось завтра вам трошки більше про нього розповісти. А сьогодні про книжку. Книжка, ви не повірите кого, книжка самої Катерини Баско «Богові не все одно». Слухайте, я такий радий за нею, що вона нарешті зробила книжку. Трошки заздрю, але нічого. Це і для мене стимул, що треба щось вже то все, що назбирав, написати. І слухайте, воно так легко читається, а тим більше, коли знаєш Катерину, коли, ну, ми спілкуємося, то так легко є. <clears throat> Таке враження, ніби ми сидимо десь там за чайчиком і розмовляємо про всякі розмови, як то Богові не все одно. І така дуже файна думка, яка мене вразила з цієї книги про сотворення світу. Катерина якби зробила таке спостереження, що коли Бог творив рибу, то звертався до води. Нехай вода з себе витворить там рибу всяку там і все, що з рибою пов'язано. Коли Господь створював рослини різні, то звертався до землі. Нехай земля, тобто буквально земле, виведе з себе травичку, дерева, рослини і інше. А коли Господь творив людину, то звертався до себе. Каже, сотворімо людину на наш образ і на нашу подобу. І це для нас є, слухайте, такою підказкою. Дивіться, чи може риба жити без води? Не може. Чи може рости дерево без землі, без ґрунту? Не може. Ніяка рослина. Крім хіба орхідеї. Але й орхідеї треба такий сякий ґрунт. Чи може людина рости, розвиватися, жити без Бога? Не може. Тобто, якщо ти бачиш, що у тебе життя бракує, значить ти вийшов з свого середовища. А наше середовище – це Бог. Твоє середовище, моє середовище – це Бог. І коли ми є не в ньому, то це буквально то саме, що риба є поза водою. То саме, що витягнути з корінням якусь рослину і нарікати, чого вона не хоче рости. Уявляєте? Я якраз сьогодні пересаджував малину, бо там дуже файний сорт маю. І шкода було, бо то треба мені було одну ділянку розчистити для травички і пересадити в кінці городу, там у садок. І слухайте, з цим так треба погратися, аби коріння зберегти. Якщо я там якийсь кущ виривав, а коріння обривалося, вже немає за що зачепитися, то вже з цим проблема, з цим вже трудність.
Ну, і це так класно, так було мені дуже наочно. Ну, трошки десь бавився з рибою, бачив влітку, як у мого швагра на озері загинуло дуже багато канадського сомика. Так багато, просто тисячами попід берег. Вода дуже перегрілася, і вони якось вистрибували з води і дохнули. Тобто риба без води не може, рослина без ґрунту не може, і людина без Бога не може. І саме тому Господь, Він каже, що мені не все одно, саме тому Він постійно показує нам у Слові Божому, в історії спасіння, що дитино, ну, мені не все одно до тебе, тобі треба мене. Так, як рибі води, як рослині ґрунту. Без мене загинеш. А ми собі запхаємося у будь-яку біду, запхаємося у будь-яке інше середовище і нарікаємо: Боже, чого в мене ти так, чого я мертвий, чого не живу? <laughs> Так як чого? Бо ти не у своєму середовищі. Ми не створені для гріха, ми не створені для зла, ми не створені для вбивства, ми не створені для нещастя. Ми створені для життя, для миру, для любові, радості, для святості Божої. І коли ми є поза нею, ми гинемо. Класно. Тому особливо зараз, якщо відчуваєте, що або в якійсь частині вашого життя бракує життя, бракує живості, або взагалі у житті ви відчуваєте якийсь такий занепад, то варто переглянути є також, між іншим, і оце, чекай, а я взагалі з Богом? <laughs> Чекай, якби, а я взагалі знаюся з ним, а я з ним, якби, цими днями я вчився перебувати з Богом, вчився, якби, вкорінюватися в ньому. Ні, а ну то що я хочу? <laughs> Ну, то що я взагалі хочу? Класно. Так що дякуємо, Катерина. О, тут вона є, за файну підказку, за класну ідею. Дуже вам рекомендую цю книжку. Свічадо видало. Між іншим, пригадую, коли використовуєте промокод Бровді, то маєте знижку 10% на всі книги Свічадо. Файний такий бонус. Тому дякуємо, Катерино, і вітаємо із книжкою «Богові не все одно». Кого заінтригувало, як це Богові не все одно, то ласкаво просимо придбати, ласкаво просимо знайти і прочитати, і потім запрошую вас поділитися коментарями до книжечки оцієї. Файно. Ну і шукаємо свого середовища для справжнього життя. Майтеся файно. Мир вам!